Всім привіт! Розпаковка посилки від компанії Мілітарист. Доставка нової пошти. До речі, Нова пошта вказує, що тут 2,5 кг фактично. Мабуть, якась там об'ємна вага, чи я не знаю. По факту тут 508 грам. Ось така легенька посилка. Зараз її розріжемо і побачимо, що тут у нас знаходиться в цій посилці. Посилка така легенька, по суті. Так. Ну, якість запакування мілітариста досить добра. Чорний стреч, фірменний такий скотч. Так. Є. Потім така ось картонна коробочка невелика, невеликих розмірів. Так. Тут знову стреч запихали, щоб не болталось нічого. І тут маємо ось дві таких фляги. Чому дві? Тому що ціна невелика, щоб за доставку і так вийшла дуже дурна переплата. Ну, дві ось такі фляги. Перші враження непогані, досить міцні фляги. Огляд потім на фляги ще зроблю. Ось так вони виглядають. А Нова пошта, звісно, дивує, м'яко кажучи. Ще тут вартість була написана 160 гривень, ніякої наложки, нічого не було. 160 гривень, але заплатили 125. І оці невагомі фляги, за них така велика сплата новій пошті. На жаль, дуже дорого. Невигідно замовляти навіть щось таке, розумієте, маленьке, бюджетне. Дуже невигідно, тому що сама доставка навіть більше виходить, ніж дві фляги. То якось так.